Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 49. Коли земля здригнулась від копит, назустріч Радзивілу вийшов тризна, Печорський, пресвятий архимандрит, і так звернувся сивий та уклінний. Короні польський брат одноколійний, ось ключ від міста, ми відкриєм брами. Іди, заходь, та тільки пощади священне місто і священні храми. І він війшов, литовський князь сюди, як ніж у спину, а Потоцький в груди. Богдан між ними, як між двох вогнів. Що тут було? Розказували люди.